Доброго дня, шановні. У моєї сусідки, оце, бачите, от я покажу спочатку ота шакуранішики верба, де я брала, вже вкорінилася. І подивіться, така гарна клумба в неї. Дуже гарно. Весною тут вниз цвіте, оці квіточки. А зараз впродовж літа, ну, довго цвітуть вони, оце ліатрис. Оце квіти, які починають цвісти зверху. Починають цвісти зверху, а потім донизу. Це незвичайні. Розмножуються вони як насінням, але насінням вони будуть цвісти аж десь через 3 роки. І бульба, там цибулинки такі є, теж можна розмножити. І тут ще дуже цікаво. Ну, це кущик, я кажу, що це цікавий такий кутик, дуже гарно. Виноград там росте. Подивіться, ось оця приспособа яка. Кожен день вони викладають сюди оце з насінням для птиць, оце, і стоїть водичка для птахів. Отаке відношення канадців до природи. Бачите, дуже гарно, практично, багаторічники. Оці кущі дуже гарно виглядають. Отакий кущик. Бувайте здорові, ділюся. Подобається. Думаю, вам сподобається.